Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий квадроцикл. Причина, по якій він до мене приїхав, він не їде. Зараз будемо розбиратися, що там у нас сталося. Він вмикається, я вже пробував. Вмикаємо. Так потужно газує, але їхати не хоче. Я тут пробував натискати різні кнопки, але він все рівно у нас не їде. Зараз будемо розбиратися, в чому тут причина. Зняв я сідушку, під нею знаходиться акумулятор і ось такий блок управління. Акумулятор був трішки розряджений, і я його поставив зараз на зарядку. Зараз він заряджається. Можливо, просто проблема тут в тому, що розрядився акумулятор і їхати воно не хоче. Зараз заряджу акумулятор і подивимося, що в нас там далі з цим квадриком. Пройшла енна кількість часу, наш акумулятор зарядився, поставив я його на місце, все тут під'єднав і наш квадроцикл їхати не хоче. Я тут подивився і звернув увагу на те, що є навіть ізоляційна стрічка синього кольору, оскільки вона є, мало би сто відсотків все працювати, але не працює. Далі, напевно, буду дивитися до ось цієї педальки. Можливо, причина в тому, що вона не працює і він не хоче їхати. Що, розбираємося далі, чому він не хоче в нас працювати. Перевірив я цю педаль, тільки що під'єднався мультиметром. Ось я нажимаю її, і можна бачити, що вона в нас працює. Тут просто стоїть вимикач цій педалі. Далі, на що я звернув увагу, що тут багато ізоляційної стрічки чорного кольору. Можливо, якби була ізоляційна стрічка синього кольору, все було би окей. А так, потрібно зараз буде розбиратися, що тут у нас вже ремонтувалося і чому воно так і не працює. Почав я розмотувати цю ізоляційну стрічку, визвонювати тут всі дроти і знайшов причину, чому він не працює. Розібрався, як тут влаштовані ці перемикачі і що вони вмикають. Один перемикач вмикає у нас задній хід, передній хід і ще один вимикач, крім того, що вмикає живлення, вмикає у нас передній привід. Тобто постійно працює задній привід і окремо можна вмикати передній. Справжній внедорожний автомобіль. Зараз від'єднав один вимикач, розібрав його, щоб почистити там всі контакти. Ось так під'єднав напряму, тільки що попробував, нажимаємо нашу педальку, і можна бачити, що квадроцикл почав їздити. Зараз розберуся з тими кнопками. Одна кнопка тут взагалі є, почав шевелити, бачите, контакт відвалився. Не знаю, можливо, потрібно буде її замінити, якщо таку знайду. А цю, що вмикає режим задній, передній, спробую зараз почистити. Я її розібрав, подивився, що там контакти трішки, бачите, ось тут мають сліди окису якогось. А так вони, в принципі, з вигляду непогані. Я думаю, зараз все почищу і буде працювати. На одній кнопці я перечистив всі контакти, вже зібрав її і зробив тут з'єднання паралельне, тому що тут на цій кнопці з одної сторони були контакти і з іншої. Запаралелив, це, в принципі, сигнальні дроти, вони йдуть до ось цього контролера, ось цей жовтий, зелений. А інша кнопка, яка вмикає передній привід, тут стоїть ось така, я її також взяв ось таким чином запаралелив, припаяв сюди ось так контакти. І зараз все це буду збирати назад і побачимо, який буде в нас результат. Зібрав тут все на місце, залишилось тільки поставити сідушку, але поки що не ставив. Зараз ми перевіримо, як це все працює. Наш квадроцикл знаходиться на оглядовій ямі. Це для того, щоб можна було подивитися, як обертаються наші колеса. Зараз ми його вмикаємо. Вмикаємо. Так потужно заводиться. Якщо ви звернули увагу, на початку відео тут тільки цей тахометр світився, сам спідометр не підсвічувався. Там просто був діодик вилетів, я його вставив назад і зараз все світиться. Взяв ось такий рівень, щоб вам більш детальніше можна було показати. Зараз, коли ми натискаємо на нашу педаль газу, колеса не крутяться, тому що квадроцикл стоїть в нейтральному положенні. Ось це кнопка, яка вмикає задній хід і передній хід. Зараз вмикаємо задній хід, натискаємо нашим рівнем педаль газу і дивимося. Квадроцикл наш має їхати назад. Також зараз подивимося, як він вперед їде. Натискаємо педаль.
Можна бачити, колесо обертається у нас в ту сторону, в яку повинно обертатися, щоб він їхав вперед. І також тут можна увімкнути передній міст. Вмикаємо, і зараз всі чотири колеса у нас мають обертатись. І так само, якщо ми увімкнемо назад, так само мають всі колеса обертатись. Можна бачити, задній хід також працює. Тут ще є в нас ось такий сигнал, щоб сигналити. І ось цією кнопкою ми перемикаємо, там можемо вмикати собі музику. Ось такий получився ремонт. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!